Здоровенькі були, мої дорогенькі, з вами знову канал ДОБРОДІЙ. Ми і діти підземелля готуємось до Львівського форуму видавців, який традиційно відбувається у вересні, де ми будемо презентувати двотомник карикадурки і нову книгу «Битви за землю рідну». Ось. І на форум ми вирішили оновити нашу тумбу і оздобити її. А чим? А карикатурами з карикадурки. Саме ця книга була адресована Андрію Макаревичу, але не змогла перетнути кордон і повернулася до нас от в такому от понівеченому стані. Але не засмучуйтесь, Андрій отримав свій двотомник, коли був у нас в гостях у Києві. А ми дамо нове життя цій книзі і використаємо її сторінки для декупажу. Для цього нам знадобляться сама тумба, книжка, клей ПВА, гаряча вода, ванночка або миска, пензлик, ну і лак. Починаємо. Вириваємо картинки з книжки, користуючись лінійкою або косинцем. Поїхали! Розбавляємо клей з водою і виливаємо його у ванночку. Беремо одну із шухляд нашої тумби і будемо оздоблювати оцю от передню поверхню. Беремо наші картинки, по черзі розмочуємо на 5-10 секунд в нашому розчині і акуратно викладаємо на поверхні, трошки накладаючи одну на одну, виконуючи довільну цікаву композицію. Ну от майже і готово. Звичайно, руками треба акуратно розгладити складочки і пухірці. А тепер чекаємо. А тепер можна сміливо лакувати. Беремо пензлик, лак, звичайно, не забуваємо про рукавички. І акуратно лакуємо. Один шар лаку покладено. На кожну з поверхонь ми клали по 4 шари лаку, чекали, поки висохне. І от наша тумба готова. З такої тумби і книжку приємно дістати. Ну от і все. Така от вона у зібраному вигляді. А ми чекаємо вас під білою парасолькою.